4 місяці саме стільки насправді виповнюється реально незалежній українській армії. Вона народилася в кінці квітня і з початком війни на Сході вона поки що не впевнено стоїть на ногах, але уже успішно перемагає добре навчених і досконало озброєних загарбників з півночі. Всупереч паніці, пропаганді і навіть корупції та бюрократії власних чиновників, наше військо вперше за роки незалежності захищає державу. Нинішня ситуація ставить крапку в суперечках, то яка армія Україні потрібна, каже Станіслав Ясинський.
Я себе, слышишь, ебать. Ух, слышишь, это, наверное, эти америкосы подогнали, да?
Насправді це броньований автомобіль «Спартан». Їх роблять на КрАЗі, і сьогодні вони проїхали у складі офіційного параду. Хоча формально ці автомобілі не можуть брати участь ні в параді, ні у війні, тому що вони не стоять на озброєнні української армії, не вписані в жоден з папірців Міністерства оборони. Проте вони воюють, тому що ця війна всупереч бюрократії, корупції і руйнації. Наше військо існує, б'ється, перемагає виключно всупереч.
Сама украинская армия почти небоеспособна и существует только на бумаге. Такой вывод следует из доклада, который подготовила Минобороны для Верховной Рады. Удручающее состояние во всех родах войск.
Півроку тому кремлівське телебачення переконувало росіян: Україну з її хунтою можна і потрібно розчавити, а зробити це можна протягом кількох годин.
Не представляет. ПВО Украины устарело. Исправны только 15% самолетов, но для трети из них нет пилотов.
Та замість звісток про перемогу в Росію йдуть тільки рефриджератори з вантажем 200. Нема жодної офіційної інформації про кількість військ і назви бригад, що беруть участь в АТО. Взагалі в міністерстві майже все військова таємниця. Але за неофіційною інформацією, кількість військ в зоні операції вже давно перевищила 50 тисяч. Це і є наша справжня армія.
И там нет никаких специальных людей. Таксист, инженер, экскаваторщик, супервайзер визуальных эффектов, инженер, программист. И мы все воюем. Мы не умели этого делать нихуя. Сейчас понемножку научились. Там вся Украина ровно по статистике. Из Киева, из Чернигова, из Херсона, со всего. Самые светлые лица на передовой находятся. Самые светлые, я вам не могу их даже описать.
Сьогодні в зоні АТО більше тисячі офіцерів. Для більшості з них це перша в житті війна. Не всі пройшли випробування, дехто навіть покинув своїх бійців і втік. Але більшість вистояла, і тепер ми маємо справжніх бойових командирів.
Вдруг проявились талантливейшие капитаны-майоры, талантливейшие артиллеристы. У нас в бригаде там появились вот артиллеристы, которые, ну, начали ложить снаряды вот как в 5 копеечек. То есть как бы накрывали эти колонны с утра до вечера. Ну и есть, да, проучившиеся там по учебникам времен Советского Союза генералы и Которые сидят в Киеве. Я так думаю, они уже поняли, что, в принципе, как бы, их карьера в основном, в большей массе своей, закончится после проведения как бы АТО.
Украина входит в десятку крупнейших экспортеров оружия. При этом на 80-90% ее экспорт – это распродажа техники из состава собственных вооруженных сил. Причем не худшей, а лучшей. Исключительно на экспорт, а не для вооруженных сил своей страны, работает украинский военно-промышленный комплекс.
Як стрілецька, так і важка зброя в армії вважалася застарілою ще всередині 90-х. Більшість нових інженерних розробок українських заводів або існують у вигляді дослідних зразків, або експортуються за кордон. Піврічний конфлікт не допоміг війську усучаснитись. Інструкції замість ефективності. І досі головне правило цього відомства.
Для того, чтобы передать 30-миллиметровые снаряды для бронетранспортеров Национальной гвардии со склада Министерства обороны, необходимо во время войны собрать 7 подписей, включая подпись премьер-министра Украины. Иначе эта поставка будет невозможна. Министерство обороны работает настолько неэффективно, что ни одна воинская часть не может выживать и существовать и действовать без помощи волонтеров.
Головна заслуга держави в цій війні – дозвіл народу тимчасово користуватися зброєю зі складів Міністерства оборони. Проте і цієї простої зброї не вистачає. Офіційні цифри: 86% особового складу армії захищені бронежилетами, 100% бійців мають каски. Утім, нормальний бронежилет 4-5 класу має кожен другий, а сучасний шолом – кожен десятий солдат. Солдати воюють в касках 50-х років, які захищають лише від каміння, а на голові тримаються так погано, що в атаці ламають солдатам ніс. Волонтери, що закуповують броню і шоломи за кордоном, завозять їх в Україну нелегально. Волонтери везуть все – від води до відремонтованих народним коштом БТРів. Та генерали теж міняються. Міністерство не безнадійне, переконує радник міністра оборони Олександр Данилюк. Останні події піднімають наверх людей, що вболівають за Україну.
Є багато спеціалістів в структурі Міноборони, в структурі Генерального штабу, які дійсно є патріотичними, професійними людьми. Дуже важлива задача зараз виявити цих людей.
Кожен день війни коштує бюджету 70 мільйонів гривень. Це бензин, їжа, зброя, зарплати військових. Данилюк закликав волонтерів іти і працювати у міністерство. Утім, не погодився ніхто.
Я купив спальні мішки, взуття. Знадобилось не більше, ніж півгодини, година часу. Якщо я сяду в м'яке крісло і буду виконувати ті нормативні акти, інструкції і всяку цю маячню паперову, то на це мені може знадобитися півроку.
Якщо Росія почне офіційну війну, то усіх сил України може не вистачити. Експерти бачать вихід тільки в оборонному союзі та залученні військової допомоги. Проте одразу уточнюють, НАТО не може прийняти Україну під час війни.
Зрозуміло, що з політичних міркувань тих же натівських бюрократів країна, яка фактично в стані військового конфлікту зі своїм сусідом, це ризик втягування всього блоку в цей конфлікт.
Тому все, на що Україна може сподіватися, то на поміч у вигляді зброї і техніки. Але з нею чи без неї наше військо мусить перемогти. Або України не стане. Станіслав Ясинський, Павло Бондаренко, Сергій Азаренко, TSN Тиждень, 1+1.